Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми будемо досліджувати механічну роботу та енергію руху та взаємодії. Часто в повсякденному житті ви чуєте слово «робота». Роботу виконують різноманітні механізми. Скоріш за все, коли ви отримаєте освіту, то вам також доведеться ходити на роботу. У побуті під словом «робота» ми найчастіше розуміємо виконання шкільних домашніх завдань, прибирання кімнати і взагалі будь-яку фізичну чи розумову працю. Але сьогодні ми говоритимемо про роботу як про фізичну величину, що характеризує рух і взаємодію тіл. Наприклад, будівельний кран піднімає вантаж, і роботу виконує сила натягу троса. Трактор тягне плуга, і роботу виконує сила тяги двигуна. Ви йдете до школи, і роботу виконує сила ваших м'язів. Уявіть, що вам потрібно підняти вантаж. Щоб це зробити, слід не лише прикласти до нього певну силу, яка спрямована вгору, але й перемістити вантаж вгору, долаючи силу тяжіння. А ось інша ситуація. Вам необхідно перемістити підлогою ящик. Ви штовхатимете ящик, і він пересуватиметься. Знову було прикладено силу, під дією якої тіло перемістилося. Розглянуті приклади об'єднує те, що під дією сили тіло переміщується, і при цьому виконується робота з переміщення тіл. До речі, робота позначається великою літерою А від німецької Arbeit. Є у неї і своя одиниця вимірювання – джоулі. Підсумуємо вивчене. Робота виконується лише тоді, коли на тіло діє сила, і тіло переміщується під дією цієї сили на деяку відстань. Щоб виміряти роботу, потрібно знати значення сили і переміщення тіла під дією цієї сили. Добуток цих величин і становитиме величину виконаної роботи. Чим більшою є сила і переміщення під дією цієї сили, тим більшою є виконана робота. Подумайте, чи виконує людина роботу, коли намагається зрушити з місця штангу, яка дуже важка і весь час залишається на місці. Робота може мати як додатнє, так і від'ємне значення, а може навіть дорівнювати нулю. Давайте розглянемо кожен з таких варіантів. Випадок перший. Робота є додатною, коли напрямок сили збігається з напрямком руху. Наприклад, коли їде автомобіль, то сила тяги двигуна співпадає з напрямком руху автомобіля. Другий випадок. Робота є від'ємною, коли напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Наприклад, під час гальмування автомобіля сила тертя напрямлена в один бік, а швидкість, тобто напрямок руху, протилежний, то можна сказати, що сила тертя виконує від'ємну роботу.
Третій випадок. Робота дорівнює нулю, коли напрямок сили перпендикулярний напрямку руху тіла. Наприклад, під час бігу людини сила тяжіння, що діє на тіло, напрямлена вниз, до поверхні землі, а напрямок руху вперед, то можна сказати, що робота сили тяжіння дорівнює нулю. До речі, коли спортсмен намагається зрушити з місця штангу, прикладає для цього силу, а штанга весь час залишається на місці, то робота теж дорівнює нулю, бо переміщення дорівнює нулю. Для того, щоб виконувати роботу, ми повинні володіти якоюсь енергією. Ми дуже часто чуємо вислів «це дуже енергійна людина» або «цей продукт харчування має високу енергетичну цінність». Зброя, природні стихії, такі як цунамі та смерчі, володіють руйнівною енергією. Поняття енергія у сучасному світі є дуже важливим. Енергією володіє будь-яке тіло, чи то величезна зоря, чи найменша частинка речовини. Ось лише назви видів енергії: механічна, хімічна, електрична, магнітна, теплова, світлова, ядерна. Всі ці види енергії взаємопов'язані і можуть перетворюватись одна в одну. Сьогодні на уроці ми розглянемо лише один вид енергії – механічну енергію, тому що саме вона стосується виключно тіл, які рухаються та взаємодіють одне з одним. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Тисніть відео на паузу та запишіть це визначення собі в зошит. Енергія теж має своє позначення. Вона позначається великою літерою Е від англійського energy, вимірюється, як і робота, в джоулях. Розрізняють два види механічної енергії – потенціальну та кінетичну енергію. Кінетична енергія – це енергія тіл, що рухаються. Тисніть на паузу та запишіть визначення в зошит. Якщо тіло знаходиться в стані спокою, тобто його швидкість дорівнює нулю, відповідно і кінетична енергія дорівнює нулю. Кінетичну енергію має вітер. Її використовують для надання руху вітрякам. Кінетичну енергію має вода, вона рухає турбіни і гідроелектростанцій. Кінетичною енергією володіє м'яч, що кинули, а також спортсмен, що біжить по футбольному полю. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії. Вона визначається положенням тіла чи його частин відносно інших тіл. Тисніть відео на паузу та запишіть визначення в зошит. Потенціальною енергією володіє тіло, що підняте над землею, або людина, яка сидить на вершині гори або в кріслі параплану. Потенціальною енергією також володіє стиснута пружина або натягнута тятива лука.
Дуже часто тіло має і потенціальну, і кінетичну енергію одночасно. Наприклад, літак, що летить у небі, має і потенціальну енергію, бо знаходиться на деякій висоті над землею, і кінетичну енергію, бо він рухається з якоюсь швидкістю. Суму кінетичної та потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією тіла. Тисніть відео на паузу та запишіть визначення собі в зошит. Кінетична та потенціальна енергії можуть перетворюватися одна в одну. Натягнута тятива лука має потенціальну енергію. При відпусканні її потенціальна енергія тятиви зменшується, але при цьому тятива стрімко зрушує стрілу, тобто надає їй кінетичної енергії. Спортсмен, який стрибає на батуті, в момент відштовхування володіє потенціальною енергією, але під час польоту в повітрі потенціальна енергія переходить в кінетичну. Дослідним шляхом доведено, що кінетична енергія збільшується рівно настільки, наскільки зменшується потенціальна, ну якщо знехтувати силою тертя та опору. Тобто сума потенціальної і кінетичної енергії залишається сталою, тобто зберігається. Енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає, вона лише перетворюється з одного виду в інший, передається від одного тіла до іншого. В цьому і полягає один із основних законів фізики – закон збереження енергії. Тисніть відео на паузу та запишіть це визначення собі в зошит. Отже, підіб'ємо підсумки уроку. Здійснюючи переміщення та прикладаючи для цього силу, тіло здійснює механічну роботу. Механічна робота буває додатною, від'ємною, а може дорівнювати нулю. Для виконання роботи кожне тіло володіє енергією. Видів енергії існує дуже багато, а механічна енергія – це енергія руху та взаємодії. Буває двох видів – кінетична та потенціальна відповідно. Фундаментальний закон фізики, закон збереження енергії, говорить, що енергія ні звідки не з'являється і нікуди не зникає, вона лише перетворюється з одного виду на інший. Будьте енергійними і нехай ваш заряд завжди буде позитивним. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!